Випереджайте, в ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господеві служіть, веселі в надії, в горі терпеливі, молитви витривалі, святим у потребах помагайте, дбайте про гостинність, благословляйте тих, що вас переслідують, благословляйте, а не проклинайте.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Видим Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. У тому часі Ісус переплив у своє місто, і ось принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: він хулить. Ісус, знаючи їхні думки, каже: чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати, твої гріхи відпускаються, чи сказати, встань та ходи, і та щоби ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Каже розслабленому: встань, візьми твої ноші, йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, сьогодні ми маємо послання Синоду єпископів Української греко-католицької церкви до духовенства, монашества і мирян. Послухаємо, що Синод єпископів до, говорить до нас. А як вони розмовляли та сперечались між собою, сам наблизився Ісус та йшов з ними. Дорогі браття і сестри, ми, єпископи Української греко-католицької церкви в Україні та різних куточках світу від другого до дванадцятого липня зібралися біля стіп Зарваницької чудотворної ікони Матері Божої на щорічний синод. Уперше від початку повномасштабного вторгнення всі єпископи нашої церкви прибули до Зарваниці, щоби бути разом зі своїми вірними, розділити їх біль і тривоги. Щодня ми підносили молитви за справедливий мир і завершення війни, яку злочинно та підступно розпочала Росія проти нашого народу і вільної України. Тими днями, коли відбувся наш синод, російська брутальність перетнула ще одну межу, щоби зламати нашу волю до опору, ворог вдарив по найбільш незахищених хворих дітях з усієї України, які лікуються в центральній дитячій лікарні в Києві. Але всупереч цьому ганебному задуму ми досвідчили солідарність і доброту тисячі людей, розбирали уламки знищених будівель, прихистили постраждалих і за кілька годин зібрали кошти на відбудову лікарні. У цій трагедії ми побачили вже все найжахливіше і найвеличніше, на нашу, що на що здатна людина. Ми побачили все це вині нашої волі, опір до, і людяність. І, незважаючи на жахливий контекст, ми шукали відповіді, як у час цих випробувань і страждань проповідувати Христове Євангеліє, як євангелізувати, як бути благо, благовісниками надії для ближніх і всього світу. Це було головною темою нашого синоду. Наш народ продовжує своє паломництво до повної свободи від поневолення з боку імперії зла, яка спершу в образі царської та комуністичної Росії, а тепер в вигляді путінського злочинного режиму заперечувала і заперечує саме право українських на, українців на існування і будування власного буття у світлі Божої правди і Божого закону. Ми не забуваємо і не даємо світові забути, що російська окупація несе смерть, злочини проти людяності. Це повторний геноцид, це повторні заборони нашої церкви, яка знову і знову воскрешає зі своїм народом. У стражданнях українців по-новому виявляється земний шлях нашого Спасителя, якого вороги без причини зненавиділи і заздрості видали.
І з лютою злобою катували, і безжальністю вбили на хресті. Заповідаючи своє терпіння, Ісус Христос дав своїм учням непомильну обітницю Воскресіння. Син чоловічий буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть поганам, і насміхатимуться з нього, і плюватимуть на нього, і бичуватимуть його, і уб'ють, але по трьох днях він воскресне. Коли апостоли чули ці слова, то навряд чи усвідомлювали вони, що їм доведеться це пережити, <clears throat> і, можливо, більше думали <clears throat> про обіцянку царства, аніж про смерть учителя. Тому в день Страсної п'ятниці кожному з них здавалося, що це вже кінець. Навіть після перших звісток про Воскресіння двоє учнів дорогою до Емусу тривожилися, їх атакують численні сумніви і питання. У жахливих умовах війни в українському суспільстві також вирує чимало сумнівів і питань, які ми, душпастирі, не можемо залишити без уваги, хоча й не маємо на них, на них вичерпної відповіді. Часто молитва нашого народу нагадує крик псальмопівця, який переживає самотність і зневажену справедливість. Ми маємо відкрити для себе